Вітаю вас, малята! Малята, подивіться, хто до нас залетів. Це горобчик, стрибунець. Вітаємо тебе, горобчик. Горобчик приніс звістку, що до нас поспішає красуня весна. Пригадаємо, малята, що буває навесні? Що змінюється в природі з її приходом? Дедалі яскравіше світить сонце, воно підіймається все вище і вище над обрію. Щодня земля отримує все більше тепла. Сніг тане, течуть веселі, пустотливі струмочки. Незабаром і крига на річках ступиться теплу сонячного проміння. З дахів звисають кришталеві бурульки, розпочинаються краплини передзвін. Це явище називається капіш. Небо стає блакитнішим. День і ніч ділять добу навпіл. Про весну ми можемо сказати, що вона ароматна, квітуча. Чому? Весною все починає оживати. Вже на багатьох деревах бруньки блищать, мов вичищені. Вони потроху набухають, а потім з'являється листечко, ніжне, пухнасте, липке. З'являються і перші весняні квіти, проліски, підсніжники, крокуси, які наповнюють повітря своїм ароматом. Первоцвіти на порозі зникнення. Люди їх зривають, забуваючи про те, що рослина, у якої зірвали наземну частину, не зможе дати насіння, а отже продовжувати свій рід. Тому вони занесені до Червоної книги України. Навесні квітне усе, і дерева, і кущі. Весну ще називають співучою. Здогадалися чому? А чи чули ви спів птахів взимку? До горобців, сорок, ворон, синичок додаються і птахи, що зимували у теплих краях – шпаки, лелеки, зозулі, журавлі, дикі качки і гуси, які повертаються додому із теплих країв. Весну ще називають багатодітною. Нарешті прокидаються від зимового сну ведмеді, жаби, їжаки, барсуки, комахи. Тварини та птахи утворюють родини. Навесні народжується дуже багато дитинчат. Охоче залишила берліг ведмедиця, але не може. У неї народилися ведмежата. Ведмедиця залишає берлогу тільки тоді, коли її малята трохи підростуть. А ще весна працьовита. Весною у людей теж багато хлопоту. Щоб зібрати гарний урожай влітку і восени, треба саме зараз добре попрацювати на городах, садах, полях. Народ склав навіть прислів'я про це. Весна ледачого не любить.
Проспиш весною, заплачеш зимою. Весняний день рік годує. Весна тепла. Весною тепліше з кожним днем. І тому не тільки люди змінюють теплий одяг на більш легкий, а й тварини позбуваються своїх теплих шуб. Вони облазять, труться кашлатим боком своїм об дерево, струсуються, заливши навколо себе клапки шерсті, і підуть далі. Малята, пригадайте, яка весна? Сонячна, квітуча, ароматна, співуча, тепла, працьовита. Дякую вам за увагу. До побачення.